Шановні рідні, близькі, знайомі, сусіди, важке горе зібрало нас біля цього опечаленого під'їзду. Адже на щиті повернувся в наше рідне місто наш могилівчанин, наш герой. До прощального слова запрошується міський голова Глухманюк Геннадій Григорович.
Шановні могилівчани, дорога родина, друзі, побратими, сусіди. На жаль, в нашій громаді знову велике горе і втрата. Російські окупанти забрали життя ще одного нашого земляка і героя Писарюка Петра. На жаль, в важких боях на Донеччині Петро загинув. Загинув як герой за Україну і за кожного з нас. Я від кожного жителя Могилів-Подільської громади хочу висловити співчуття родині і близьким. А нашому герою вічна пам'ять і вічна слава. Слава Україні!
Героям слава! Лишилася мати без сина, лишилася рідна земля без патріота. Адже кращі гинуть в цій клятій війні. Клятий окупант забрав життя нашого героя, нашого Петра. Вічна пам'ять про нього залишиться в наших серцях. Вшануймо хвилиною мовчання, преклонимо коліно перед нашим героєм.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Слава Україні!
Героям слава!
Герої! Герої! Слава нації! Україна!
Серцю лежав.
Слава Україні! Героям слава! Герої! Не вмирають! Герої! Не вмирають! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!